Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Яка гарна квіточка. Pixie Reds. Крупна і дуже красива. Дивлюсь, вона вже розпустила мені другу квіточку. Поки що тільки вона перший раз квітує, проквітла з пилорічністю, і зараз вона, можливо, буде ще дорощувати. Хочу піднести її ось до Джиліан. Ось так. І хочу сказати, що вона не поступається Джиліан. Тут своя краса, а тут своя краса. Чимось вони схожі, але різні. Дуже гарна красуня. Пасує до моїх таких бусково-рожевих квіточок. На задньому фоні Тоші розпускає свої гарні квіточки, дорощує квітоносик, щедра на цвітіння. Так, артнувуло огромна. Сьогодні я хотіла вам показати діточок своїх маленьких. І як же без краси? Сама дивлюся і вам хочу показати ці розпуски гарнесенькі. Хоч уже їх 100 раз всі бачили, але хочеться знов дивитися і дивитися. Ця вже теж в повному розпуску стоїть рожева веснушка. Класна квіточка. Так, ага, то ще все ще дорожче в мене. Хотіла цю, мабуть, навіть виставила на продаж. Хотіла продати, але передумала, не хочу. Вона хоч і маленька, але така гарнесенька. Скоро розкриється спот Леопард. Оця ще теж красуня. Просто шикарний колір.
Каділак. Переставила свої хойки наверх, зробила їм он такі опори по кругу. Вони в мене всі молоденькі. І будемо чекати їхнього квітування. Тут теж у мене Окс Diamond дорощує. Дивіться, які жирненькі корінчики в орхідейки Брауні. І вже другий листочок. Це вже який виріс. Він був маленький-маленький, фото вставлю. А зараз росте вже другий, і ось, пам'ятаєте, короткий шорт зробила, показувала, як оці корінчики тільки-тільки з'являлися. Ось уже пройшло ще, ну, мабуть, днів 10 пройшло, і ось такі товстенькі корінчики від шиї, і тут в рості пішов. Є в мене Майдер Принц. Зараз він квітує на 4 квіточки. Не дуже велику розетку він має. 3 листочки. Це механічне пошкодження. Два листочка він до мене прийшов з двома листочками, а один листочок наростив у мене. І також він дав дітку. Ось такого розміру зараз діточка. Отака вона. Но почала засушувати квітоносик. Я спочатку частинку зрізала, а тепер дивлюся, що та частинка, яка залишалась зелененькою, зараз вона вже засихає. І я хочу зрізати рослинки. Зрізати з рослинки цю дитинку і посадити її в мох. Просто ось так відсікаємо.
І зараз я приготую такий стаканчик мох, сюди покладу, і ми її туди посадимо. Є в мене такий мох з зеленими хвостиками чи головками зеленими. Ось такий гарний. Я його сюди в стаканчик накладаю. Так, і акуратно вкладаємо цю малечу. Ну, все. І хочу накрити зверху кришечкою. Примостила туди в куточок. Ось тут у мене під лампами, де стоять мої підлітки в розмірі 1,7 ростуть. От, і там в куточок накрила кришечкою, поставила я і Майдер Принц. Також тут у мене є, зняла я нещодавно, ну, вона була з корінчиками, Шанела. Дітки я не продаю. Дітки поки що вирощую для себе. Також малесенький цей красунчик з піньочка, це Сога Якідан. Пропав у мене і зараз наростив рослинку. Також тут у мене ось із точки росту теж росте дикий котик. Він був у мене пропав, а зараз росте. Так, що в мене тут? Шампань. Шампань. Ще не квітла. У всіх вона простячком. Заквітла, корні нарощує гарно. Але цей сорт, немає в мене ще ні квітоноса, нічого. Цей сорт дуже примхливий. Він в основному процвітає без пилорічності. Так, тут у мене з точки росту поряд теж дикий котик. Зрізала йому вже цвітіння, ну, чекаю дітку на нього. Від нього подивимося. Так, тут у мене ось теж такий ясміножик, корні.
Свої великі порозставляв. Це Бріон метелик. Купувала я його маленькою діточку 2 роки назад, дуже маленький, прям фласочний був. І ось зараз, ну, 2,5 рослинка є. Але квітувати поки що не хоче. Так, залізла сюди діточки вам показати і пішла по малючках 1,7. Так, зараз покажу ще, кого я, ага, ось о, відсадила просека. Звичайний, не метелик. Також просека в мене дає воно ще. Купувала я піньок з діткою. Оця дітка відсаджена, а тут росте ще одна маленька діточка. Так, тут у мене в мох посадила діточку, ту, що зняла. Це бігліп у мене розета. І діточка. Зараз, чи це не діточка? А, айскрім, діточка, да. Це я зняла. У мене рослинка, он айскрім стоїть. І там росте іще одна малесенька. Виткнулась. А цю я відділила, і вона он в кору посадила, і вона дає коріння. Ну, маю надію, що все буде добре. Також тут у мене дітка з пеньочка 5004. Не знаю, метелик, не метелик. Не квітувала. В один раз скинула зсередини всі листочки. Коріння в неї там гарне, добре було, але вона чомусь загнила зсередини. Ну, тут не буду я розказувати по кожній квіточці. Тут ще вони в мене маленькі, ростуть, деякі теж були пропали. І ось з таких малючків зараз відновлюються.
Трошки підростуть, буду поступово пересаджувати і буду вам розказувати. Ага, оце ось, що в мене тут іще. Це в мене. Ага, це в мене <clears throat> Каріна. Каріна метелик. Метелик, не метелик, непонятно. Ну, це ні, це не діточка, це я. Дивіться, які гарні корінчики. Такі в рості. Пішла, аби метеликом була. А то вони теж такі дуже маленький процент мають з пилорічністю. А хотіла я показати ще свою одну фірару. Фірара метелик. Це теж я виростила із діточки, посадила в кору. І ось вона в мене зараз теж трошки мха добавила. Вона в мене росте. От такий в мене тут дитячий садочок.